Цілик. Класна гра у відборі Легензевича. Олег забиває Легензевич. Саме він стає автором забитого м'яча на 26-й хвилині. Врешті-решт команди. Сімка. Кіндратів. Сімка. Класно зіграв Сімка і Ураган реалізовує більшість. Михайло Зварич забиває на 31-й хвилині. Урагана. Розбігається Федюк і влучає в стійку. Капітан Енергії, не забиває Андрій. І таким чином є можливість Урагана повести у рахунку у серії пенальті. Микола Микитюк проти Андрія Пітулі. Не забиває Микитюк. Прекрасний сейв від Пітулі. Вгадує Пітуля кут. І, відповідно, у нас зберігається інтрига у серії пенальті. Не забиває Федюк, не забиває Микитюк. Другий удар в Енергії. Віталій Багряк біля м'яча і проти нього Ігор Байдак. Забиває Віталій Багряк, розводить м'яч і воротаря по різних кутах. І Енергія виходить вперед у серії пенальті. Михайло Зварич пробиватиме шестиметровий, проти нього Андрій Пітуля. Забиває Зварич з носка по центрі під поперечиною. У нас рівновага у рахунку 1-1 у серії пенальті і 2-2 загалом. Роман Кордоба буде пробивати зараз у складі Енергії, один з найдосвідченіших гравців львівської команди.
Забиває Кордоба, вгадує голкіпер Урагана Ігор Байдак кут воріт, але Кордоба забиває. І зараз заміна воротаря у львівській команді. Володя Кардаш виходить, можливо, таки на вирішальний пенальті. Павлу Миколюку обов'язково потрібно забивати. Якщо Миколюк не забиває, серія пенальті на цьому завершується. Забиває Павло Миколюк, пробиває, як то кажуть, без шансів для Кардаша. У нас 2-2 у серії пенальті і 3-3 загалом. Серія пенальті продовжується. У ній поки що немає фаворита. Тарас Кузь, четвертий удар від Енергії. Кузь забиває.
М'яч забив Тарас Куз, номер 18.
Антон Лясковський біля м'яча, йому також потрібно забивати. Якщо не забиває Лясковський, на цьому серія пенальті завершиться. Уже пішла так звана серія до першого промаху. Лясковський проти Кардаша. Забиває Антон Лясковський, Кардаш не виручає. Серія пенальті продовжується. Степан Струк, п'ятий удар від Енергії. Над воротами б'є Струк, не влучає в рамку Степан. І тепер уже шанс для Урагана. Якщо забиває Ігор Корсун, Ураган стає переможцем Кубка Львівщини 2016 року. Корсун не забиває. Корсун також не влучає у ворота. Корсун влучає у стійку, і серія пенальті триває. Богдан Стефанків битиме у складі Енергії. Команди пробили по 5 ударів, по 3 забили. Шостий удар від Енергії виконує Богдан Стефанків. Хороший удар від Богдана Стефанківа, без шансів для Байдака. І рахунок 5-4, попереду Енергія. Потрібно зараз забивати уже Урагану. Біля м'яча Мар'ян Пелех. Пелех проти Кардаша.
Забиває Пелех, і у нас надалі паритет.
Номер 49.
Вже фактично всі гравці Енергії пробили. І буде бити Володимир Кардаш, голкіпер львівської команди. Сьомий пенальті від львівської Енергії. Кардаш, гол! Забиває Володя Кардаш. І показує Пітулі, що заміна. Кардаш не буде стояти на цьому пенальті. Пітуля повертається в рамку воріт, а Василю Баланику, 30-му номеру івано-франківської команди, обов'язково потрібно забивати. Не забиває Баланик і все. Енергія виграє Кубок Львівщини. Гравці Урагана були як ніколи близькими до перемоги у серії пенальті, але свій шанс підопічні Івана Скіцька не використовують. Енергія вдруге поспіль у 2015 та 2016 році виграє Кубок Львівщини. Енергетики перемагають у серії пенальті. Івано-Франківськ.